Починати треба з військово-оборонного комплексу, який за незрозумілих нам причин у нас вже 8 місяців в країні діє військовий стан. Адже військовий стан, власне, діє. Чоловіків не випускають за кордон, іде мобілізація. В країні діє військовий стан. Не просто надзвичайний, справжній військовий стан. І за військовим станом всі підприємства подвійного призначення, всі підприємства оборонні, всі підприємства, які могли б бути використані в оборонному виробництві, всі вони мають бути націоналізовані щонайменше на час війни. І всі сучасні власники цих підприємств, ці олігархи, нехай зараз помовчать, тому що якщо Україна не виграє цю війну, то не буде і їх, цих олігархів, їхніх підприємств. Цей гудок, Ахметов гудок, він догудівся, додудівся. Тоді, коли він на Донбасі міг зайняти чітку жорстку позицію, хоча б таку саму, як Беня Коломойський у Дніпрі, він її не зайняв. Він тільки обмежився тим, що гудів там в Маріуполі. Ну, прогудів Донбас і прогудів свій власний бізнес. Зараз від нього вже мало що залишилося. <clears throat> Та тим не менше, ще <laughs> є багато. Тому всі ці підприємства, вони мають бути націоналізовані, передані державі. І всі вони мають працювати тільки на оборонну промисловість, тільки виключно на армію, зі збереженням зарплат людей, зі збереженням штату, а власне і підвищити зарплати треба. А дехто каже, ну там не буде ніхто працювати. Слухайте, праця на оборонних підприємств – це бронь від армії. В нас дуже багато людей в Україні, ну це правда, за бронь від армії будуть працювати там в три зміни. Насправді, бажаючих там працювати буде хоч греблю гати. Єдине, що треба зазначити, усі ці підприємства раніше працювали і збагачували олігархів, і Мотор Січ, і тощо, тощо. Але насправді собівартість продукції, вона є набагато меншою. Ви чудово собі уявляєте, що будь-який товар, доходячи до полички у крамниці, він проходить щонайменше через 3, 4, іноді більше етапів. І на кожному етапі той, хто продає цей товар, він закладає додаткову вартість. І ця додаткова вартість, рентабельність, іншими словами, вона складає, ну, щонайменше 10, 15, іноді 20%. Тому та пачка макаронів, яка лежить в якомусь там сільмазі за 20 гривень, десь її купили, ви розумієте, на якомусь складі. Склад її продав, перевізник, який її доставив, теж заробив на цьому. Тобто на кожній ланці склад її купив у виробника, виробник купив борошно в млина, борошно закупило зерно у фермера, тощо, тощо. І на кожній ланці була додаткова вартість. Тому якщо, от просто уявіть теоретично, замкнути цілий цикл замкнути усередині, позбавившись цієї додаткової вартості, рентабельності, ну, в рентабельність закладається, звісно, собівартість, верніше, закладається і зарплата працівників, і фонд розвитку, тощо, тощо. Лише якщо ми приберемо цю ланку прибутку, який йшов власнику підприємства. Якщо ці всі підприємства будуть націоналізовані і на кожній ланці цього перепродажу, так би мовити, не буде цього надлишкового прибутку, то собівартість зменшиться в 3, іноді навіть 4 рази. Тому стрільно до Стугни, яке коштує, наприклад, 20 тисяч доларів, але у кожного, у цього КБ «Луч», де вони там замовляють гільзи, де вони замовляють тощо, тощо, всі ці прилади, все це, якщо все це буде об'єднано в єдиний оборонний комплекс, то виявиться, що собівартість там складає 5, а може й менше тисяч доларів, які будуть всередині держави, крутитися всередині держави. Тобто, що таке 5 тисяч доларів? Це піде знову ж таки на зарплату працівникам тощо. Тобто, власне, держава не витрачає нічого, вона інвестує у власну економіку ці гроші, і ці гроші потім так само повертаються у вигляді податків. Тому це єдиний вихід. На західній допомозі ми війну не виграємо. Всі ці підприємства потрібно об'єднати в єдиний Укроборонпром зі 100% державною власністю, скасувати там всередині податки. Ну, це просто безглуздо. Навіщо ці податки? Всередині цього концерну він не має сплачувати податки. І він має фінансуватися, тому що в наших солдат, крім забезпечення, крім зимової форми, зазначимо, що, наприклад, екіпірування солдата в армії США коштує, здається, від 17 до 28 тисяч доларів на одного. Візьмемо навіть в середньому 20 тисяч і порівняємо екіпіровку нашого солдата, яка, якщо не помиляюсь, становить, здається, за нашими стандартами 110 тисяч гривень. 110 тисяч гривень – це наразі скільки? Ну, 3 тисячі доларів. Тобто 3 тисячі доларів і 20. Порівняйте. Наші солдати, наші воїни, вони гідні найкращого, найліпшого, найкращих бронежилетів, найкращих плит в цих бронежилетах, керамічних, найкращих касок, найкращих засобів захисту, найкращої зброї, всього найкращого. Хай це буде дорого, але це має бути найкраще, найліпше. І для цього потрібно, щоб наш Укроборонпром, він став повністю державним 100%, щоб він збільшиться разів у 10, тому що все це буде функціонувати всередині, всі ці підприємства будуть націоналізовані, зникне оця на кожній ланці перепродажа з надприбутком, який буде годувати олігархів. І Всі процеси пришвидшаться. І замість того, щоб випрашувати по світу ці С-300, ми що, не можемо виробляти власні С-300? Боїмося, що порушимо якесь там авторське право Московії. Ну, по-перше, ми маємо такі власні авторські права на С-300, тому що це ще радянська розробка. І чому ми віддали її кацапам? Чому ми визнаємо за ними авторські права на С-300? Ми що, не можемо їх скопіювати? Це ядерний реактор чи що там, якась атомна ракета? Ні, ні. В нас вони є, стоять на озброєнні, в нас вони є, їх можна розібрати до гвинтика, скопіювати і робити таке саме. Я розумію, що це там не останнє слово західної техніки, я все це розумію, але ж воно дієве, ефективне. І їх потрібно виробляти сотні, щомісяця сотні. Чому? Тому що у найпершу чергу оці об'єкти цього великого Укроборонпрому потрібно було прикрити ППО. Ці об'єкти потрібно було прикрити, тому що без виробництва власної зброї ми не зможемо виграти війну. Потім прикрити об'єкти критичної інфраструктури. Міста та села, їх треба прикривати в останню чергу. Як ви скажете? Отак, всі українці мусять розділити тягар війни із фронтом, тягар війни із армією. Це невеличка ціна за те, що хлопці там знаходяться під мінами. І зауважте, що 100 ракет, які прилітають, з яких там більшу частину все ж таки збивають, з тих, що не збивають, половина все ж таки не влучає в ціль. Все це розмазане по 500 тисячам квадратних кілометрів, ну, близько сотні зараз знаходиться під окупацією. Це не так страшно, як та величезна концентрація, коли напередок там прилітає по 10 тисяч снарядів щодня. Це потрібно прикрити в першу чергу, це підприємства оборонного напрямку і об'єкти критичної інфраструктури, електростанції, не лінії електропередач. Бо, звісно, якщо десь якусь лінію з напругою <laughs> повалять ракетою, це прикро, і це на декілька годин, може і на цілий день обезструмить якийсь населений пункт. Але все це дуже швидко і дуже дешево, це головне, можливо подолати. А от якщо ракета прилітає в ТЕЦ, це наслідки можуть бути вже страшними. Тому, звісно, хочеться прикрити все. І Київ, і мій рідний Дніпро, і Запоріжжя, і Харків, все це хочеться прикрити. Але найперше треба прикрити наші аеродроми, казарми, наші склади зі зброєю, об'єкти критичної інфраструктури, мости, залізничні вузли, тому що якщо ракета пошкодить, наприклад, колію, ну, приїхали на дрезіні, кинули нові рельси, шпали, за декілька годин цю колію відновлено. Але якщо пошкодить залізничний вузол, так само і мости, все це потрібно прикрити в першу чергу. І на тих підприємствах, оборонних підприємствах, ці С-300 треба штампувати сотнями, штампувати сотнями на базі КрАЗу, На базі чого завгодно реквізовувати ті вантажівки, крази, переставляти там, переварювати ці платформи, боже мій, все це можна робити. Але все це потрібно було робити ще в лютому, ну, щонайменше в березні місяці, приймати відповідні закони, налагоджувати виробництво. В нас вже на цей момент було б прикрито небо, майже прикрите небо. Ви скажете, ось Ізраїль, залізний купол. Ну, по-перше, залізний купол вони розробили самі. До речі, ізраїльтяни подали таку пораду колись, не пам'ятаю, якогось їхнього прем'єр-міністра запитали, в чому полягає ефективність держави Ізраїля. Він відповів, там було три моменти, я поки що скажу лише один. Він сказав, ніколи не покладайтеся на когось, завжди покладайтеся лише на ваші власні зусилля. Допомогу приймайте звідусіль, але покладайтеся лише на власні зусилля, тільки на власні зусилля. Тому це безглуздо покладатися на те, що нам передадуть іріси, на те, що нам передадуть там насамси тощо. Передадуть і дуже добре, будемо використовувати, але покладатися треба лише на власні сили. Тому потрібно налагоджувати власне виробництво. Коли я у своїх цих передачах завжди казав, треба закрити небо, я мав на увазі власними зусиллями, а не сидіть і чекати, що нам хтось передасть ці установки, обладнання, щоб ми закрили небо. Або як ще на початках війни казали, закрийте нам небо. Та не закриє нам його ніхто, тільки ми самі. І ми самі маємо виробити власне устаткування, власні ці зенітні комплекси ракетні, щоб закрити небо. Це треба розуміти. Ми маємо штампувати ці С-300 сотнями, сотнями щомісяця і прикривати Україну, прикривати більш важливі об'єкти, потім менш важливі об'єкти, потім ще менш важливі. І так до того, що будемо прикривати навіть села. Так, друзі, це працює. Це те, що я хотів сказати стосовно фондів волонтерських. Так, вони потрібні, але все це має бути долучене до армії, розчинитися в армії. Все це має бути розподілене між нашими військовими підрозділами. Все це має бути конкретне, поіменне. У всього цього має бути ім'я та прізвище у всіх цих волонтерів. І вони мають займатися цим забезпеченням. І ми, пересічні українці, так, маємо жертвувати, але більша допомога – це наші жертви, вони, я ще раз підкреслю, просто утворюють такий невидимий ланцюг між армією та нами. Але головна все ж таки допомога і розподіл, головний розподіл коштів має йти в ці фонди від держави, цим обозним. Пан обозний – це дуже сильно, це дуже потужно. Всі бувайте, всім щасти і далі буде.